Підписаний нещодавно завдяки голові обласної ради, адміністрації, угода про співпрацю з Сполученими Штатами Америки, штат Огайо. Дуже важливо, як говорить наш президент, керівник Офісу президента, щоб ми там розвивали свій порядок денний. Вони досить зацікавлені в роботі. Ми зараз створюємо робочу групу, працювали з бізнесом. Вже двадцять п'ять підприємств, значить, з Харкова готові їхати туди, презентувати свої потужності. Тому давайте по освіті попрацюємо окремо. У них є навчальні заклади, які так само хочуть співпрацювати. Вони готові надавати доступ до своїх технологій, до своїх розробок. У них досить потужні ай ті-кластери. Можемо, скажімо так, показати спільний результат.
Була дуже, вважаю, якісна поїздка з профільним заступником голови військової адміністрації Вітою Ковальською. Губернатор штату Огайо Марк Девайн доволі відкрито, відверто сказав, що ми республіканці, ми підтримуємо Україну і хочемо, щоб наші, наші партнерства були не просто на папері. На сьогодні для нас важлива є задача з головою військової адміністрації, щоб наші університети змогли не тільки займати, могли не тільки займатися євроінтеграцією. Наші партнери – це і США, потужна країна, тому ми повинні також там розвивати свої напрямки. Вони для цього готові, більш того, вони готові підтримувати це певним чином фінансово.